шістнадцять найпопулярніших питань про статтю шістдесят чотири А з короткими відповідями. Публікую у відкритий доступ, оскільки зустрівся з тим, що дуже багато з вас не знають взагалі, що таке стаття шістдесят чотири, що таке взагалі шістдесят чотири А і як її отримати на В Л К. Отже, загальні такі і найпопулярніші шістнадцять запитань. Перше. Що таке стаття шістдесят чотири А? шістдесят чотири А – це значні порушення функцій хребта, які роблять людину непридатною до служби. Друге питання. Чи дає шістдесят чотири А категорію непридатний з виключенням з обліку? Так, шістдесят чотири А відповідає непридатний з виключенням з військового обліку. Третє. Яка різниця між шістдесят чотири А і шістдесят чотири Б? шістдесят чотири А – це значні порушення функцій. шістдесят чотири Б – це помірні порушення, обмежено придатний по-старому і придатний до служби у тилових частинах по-новому. Четверте питання. Чи обов'язково мати М Р Т для статті шістдесят чотири А? Так. Без М Р Т довести значні порушення практично неможливо. П'яте питання. Які М Р Т висновки найчастіше ведуть до статті шістдесят чотири А? Стеноз каналу, компресія спинного мозку, секвестр грижі, нестабільність, грубі деформації, післяопераційні ускладнення. Це загальні фрази. До них потрібно ще дуже багато дописувати і дуже багато діагностувати. Далі. Шосте питання. Чи достатньо однієї грижі для шістдесят чотири А? Ні. Потрібні або великі ускладнення, або значний неврологічний дефіцит. І зверніть увагу, мова йде саме про грижі. Навіть якщо у вас буде двадцять протрузій, вони нічого взагалі абсолютно не дають, згідно наказу чотириста два. Сьоме питання. Чи потрібен невролог, щоб підтвердити шістдесят чотири А? Так, висновок невролога є обов'язковий. Е, зустрівся з таким ще різним форматом В Л К. Е, де не тільки невролог виносить статтю шістдесят чотири А, а також хірург може виносити статтю шістдесят чотири А, і те саме деколи лягає на травматолога. Тому тут як подивитися, ну, невролог і хірург є обов'язковими лікарями на В Л К, тому до когось з них ви точно попадете, якщо у вас є проблеми з хребтом. Чи потрібно, восьме питання, чи потрібно підтверджувати неврологічний дефіцит? Так, це ключовий критерій. Дев'яте питання. Чи вимагає стаття шістдесят чотири А деякого обстеження? Не завжди, але це обстеження дуже підсилює діагноз радикулопатія. Десяте питання. Чи впливають операції на хребті на статтю? Звісно, що впливають. Переважно операції з ускладненнями шістдесят чотири А. Одинадцяте питання. Чи дають шістдесят чотири А одразу після операції? Ні. Якщо ви думаєте, що ви один раз прооперували хребет і хочете отримати шістдесят чотири А, такого не буває. Навіть після третьої, п'ятої операції такого не, не буває. Ні. Потрібні стійкі порушення після лікування. Або потрібно метал у хребет, скажімо так. Без металу у хребті нічого у вас не вийде. Дванадцяте питання. Чи має значення, скільки триває біль? Звісно, має значення, скільки триває біль. Е, хронічний біль, якщо є більше або на рівні шести місяців, плюс обмеження функцій можуть вести до шістдесят чотири А. Але запам'ятайте одне, якщо ви будете просто казати, що у вас хронічний біль вже на протязі, не знаю, двох, трьох, чотирьох, десяти років, але не, немає чітко зафіксованого больового синдрому, або ви ні разу не зверталися по, з хребтом, з болями, цього нема зафіксованого, вам ніхто на слово не буде вірити, бо такого немає на В Л К. Ніхто не вірить на слово. Є чітко е, фіксація по документах. Щоб було зафіксовано, коли був ваш біль вперше зафіксований, це має бути навіть не висновок консультаційний лікаря. Їх не беруть до уваги. Це має бути виписний епікриз зі стаціонару. Тринадцяте питання. Чи можуть призначити госпіталізацію перед шістдесят чотири А? Так, часто призначають для уточнення діагнозу. І більше вам того скажу, майже завжди, ну, оскільки шістдесят чотири А дуже рідко зустрічається на В Л К, то майже завжди спочатку йде лікування.
Тобто госпіталізація, щоб подивитися, наскільки зміниться ситуація після того, як ви пролікуєтеся. От, на це ВЛК звертає увагу. Далі, чотирнадцяте питання. Чи може ВЛК відмовити в шістдесят чотири А? Звісно, може відмовити, якщо документи не повні або немає значних порушень. Над цим я б'юся уже, м- зараз я вам скажу, третій, четвертий, навіть не четвертий, п'ятий рік. П'ятий рік ніяк не можу добитися і достукатися до всіх вас. Без документів нічого у вас не получиться. Для того був створений цей канал, щоб ви зрозуміли, що потрібно готуватися до ВЛК. П'ятнадцяте питання. Чи потрібно доводити неефективність лікування? Так, бажано мати дані про лікування, яке не дало покращення. От звідси випливає стаття шістдесят чотири А. Якщо вас діагностували статтю шістдесят чотири А, але відправили на лікування, і лікування не дало, не було ефективним, що підтверджують документи, що стан не змінився, погіршився, все веде до шістдесят чотири А. І шістнадцяте питання. Які документи найважливіші для шістдесят чотири А? Ну, МРТ, база, але, але згідно МРТ, воно найкраще обстежує і дає дуже ґрунтовну і змістовну базу, але потрібно робити ще, ну, як мінімум, зараз я вам скажу, м- крім МРТ, сім, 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 скажімо так, давайте п'ять, ще крім МРТ від п'яти до десяти обстежень по хребті. Тільки по хребті, які потрібно робити для наказу чотириста два, а саме для статті шістдесят чотири і статті підкатегорії А, шістдесят чотири А. Обстеження саме основне. Якщо консультаційні висновки ніхто до уваги не буде брати на ВЛК з інших лікарень, з приватних, неприватних, цивільних, державних, ніхто не буде брати висновки інших спеціалістів. Так от, саме обстеження беруть навіть з приватних клінік.
Ну, бо це обстеження, це ваше право обстежуватися, де вам зручно, де вам комфортно, і щоб ви мали ці обстеження. Отже, М Р Т обов'язково, висновок невролога. Ну, ви його отримаєте під час проходження В Л К. І ще одне саме найважливіше – це епікризи зі стаціонарів. Деякі обстеження замальовані, ну, оскільки майже ніхто на В Л К їх не розголошує. Тому цю інформацію я буду давати тільки спонсорам мого каналу. Є п'ять категорій спонсорів. Ви можете ознайомитися з цими п'ятьма категоріями за посиланням або зараз в кінці відео, або під відео в коментарях в описі до цього відео. Дякую, пишіть ваші питання, підписуйтесь на канал, рекомендуйте своїм побратимам, оскільки цей канал для діючих військовослужбовців З С У. Хоча наказ чотириста два і В Л К працює згідно наказу чотириста два, наказ діє як і для Нацгвардії чотириста два, так і для всіх військових правоохоронних структур. Тобто наказ, статті у нас одні на всіх. Є певні нюанси, але їх не так багато. Ну, скажімо так, згідно того, що е, діагноз, обстеження, вони одні й ті самі для всіх нас. Тому готуйтеся, підписуйтесь на канал, ставайте спонсорами і будьте здорові!